А ось вхід в підвал, де люди переховувались.
Дуже-дуже сильно переживала моя мама. Моя мама, вона не чує, вона інвалід третьої групи, вона не чує з дитинства. Це будинок, вони якби з батьком разом тут проживали.
І навіть довго не казали про те, що щось трапилося.
Да. І якщо чесно, ми дізналися всередині березня, але їй ми не казали. Бо коли ми їй так трошечки навіть натякнули, в неї було дуже великий нервовий зрив, вона переживала.
Я дуже рада, що тепер у нас будинок такий яркий, красивий, з вікнами, з всім, що ми зможемо тут зимувати і не поїдемо кудись.
Я заходжу, в мене посмішка, посмішка, посмішка. Я кажу, ну це ж зовсім, зовсім інше. Я вам дуже дякую.
Побачивши масштаб руйнації, ми працюємо безпосередньо в Київській області. Ну, ми виявили, це в серці, це, безумовно, бажання серця.
Дякую вам всім, і всім людям, які допомагають Україні і в самої країні, і за межами її.
Зруйнована стіна та дах. Такий вигляд мав будинок родини Загорних на початку квітня. Після визволення Ірпеня від російських окупантів Олена з Віталієм залишили дітей у родичів та повернулись додому.
Ми зайшли 7 квітня в будинок, постояли і вийшли. І поїхали до Влада. Там в нього перебували 3 дні. І вже тоді повернулися, ще потім виїхали, і вже десь 20 квітня ми повернулися і вдвох були в будинку.
Жінка з чоловіком декілька місяців жили у середмісті Ірпеня у пошкодженому будинку без світла, води та газу. А на відбудову помешкання грошей не мали.
Я вже був готовий зимувати і так, якщо чесно. Думаю, ну як, вмерти не вмремо.
Згодом завдяки волонтерці з Києва пані Анастасії родині вдалося познайомитись із представниками благодійного фонду «Україна допоможемо». Його заснували на початку війни два рідних брати.
Коли розпочалась війна, ми зрозуміли, що ми, власне, самі не зможемо. Масштаб проблеми, масштаб руїни був настільки великий, що потрібно згуртовувати, мобілізовувати людей тут, в Україні, поза межами України. І, власне, це була чітка громадська позиція для того, щоб мобілізувати ресурс і допомагати іншим.
Ми почали з допомоги людям, продукти, засоби гігієни і так далі. Потім, коли більше цього, це якби потрібно було на Сході, Почали якби їздити на схід, видавати от де окуповані території, де ще нічого нема, видавати продуктові набори.
Це перший пілотний проєкт фонду по відбудові житла. Його представники розповіли історію родини на сторінках фонду у соцмережах. Люди допомагали коштами, а деякі забудовники навіть давали безкоштовно матеріали.
Ми повністю демонтували зруйновану стіну, яка тут була. До другого вікна повністю була демонтована стіна. Демонтували частину даху, зробили нову стіну, повністю побудували з кирпичу нову стіну, відновили дах, от бачите, нові дошки, новий шифер і поставили два нових вікна гарного профілю Рехау. Ми витратили з матеріалами близько 150 тисяч гривень.
Ремонт тривав близько 3 місяців, і ось довгоочікуване завершення робіт у оновленому будинку.
Це ж ваш пілотний проект.
Угу.
Підпишете маркером Кочура 14 Ірпінь.
Угу. Дякуємо, що кожному українцю, який допоміг нам за кожну перераховану гривню. Дякуємо вашому фонду, що ми маємо змогу залишатися вдома.
Я заходжу, в мене посмішка, посмішка, посмішка. Я кажу, ну це ж зовсім, зовсім інше. Я вам дуже дякую.
Я дуже рада, що тепер у нас будинок такий яркий, красивий, з вікнами, з всім, що ми зможемо тут зимувати і не поїдемо кудись.
На цьому добрі справи не завершились. Представники фонду повідомили, що готові замінити вікна і на другому нежитловому поверсі будинку.
Ой.
Директору дамо задачу і замінимо.
Ой, я навіть не знаю.
На відкриття відновленої домівки прийшов і сусід родини Загорних Роман Кочур. Він є онуком видатного українського перекладача, поета, шістдесятника Григорія Кочура. Він згадує, наприкінці лютого саме в підвалі меморіального музею садиби Григорія Порфировича серед книжок легендарного літератора сховку Кочурівського Ірпінського університету в березні вдалося врятуватись від обстрілів багатьом місцевим жителям.
Тут от стояли лежаки, розкладушки, матраси, столик. І так от, де було місце, серед книжок, тут люди і ночували, спали і ховалися.
Нині люди мають змогу знову жити та працювати у рідному місті. А благодійний фонд і далі продовжує допомагати відбудовувати домівки постраждалим. Вони вже розпочали другий проєкт у Бучі. Марія Марчук, Олександр Кравчук із Ірпеня, який відбудовується спеціально для інформагенції «Погляд».